Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, дев'ять, двадцять вісім, сорок один, чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ять, тринадцять, тридцять дев'ять, тридцять шість, двадцять сім, тридцять три, п'ять, тридцять, двадцять шість, шістдесят шість, тридцять вісім, вісім, двадцять чотири, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два, двадцять три, тридцять чотири, сімнадцять, сорок чотири, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч дев'ятсот сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, дев'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, дев'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!